Патрульні виявили, імовірно, наркотичні речовини у водія під час комендантської години. Як повідомила речниця патрульної поліції області Ірина Пилипенко, сьогодні близько третьої години інспектори помітили автомобіль «Hyundai» на вулиці Київське шосе. Як виявилося, керманич не поставив автівку на стоянкове гальмо, внаслідок чого «Hyundai» здійснив наїзд на автомобіль «Chevrolet», припаркований попереду. У результаті ДТП автівки отримали механічні пошкодження. Спілкуючись із 39-річним керманичем «Hyundai», правоохоронці помітили у нього ознаки наркотичного сп'яніння. Чоловік погодився пройти перевірку у медичному закладі.
Також під час спілкування з водієм останній помітно нервував, тож ми вирішили провести поверхневу перевірку його автомобіля. В салоні Hyundai патрульні виявили зіп-пакет з невідомою речовиною кристалічного походження, зовні схожою на наркотичну. Тож на місце події було викликано слідчо-оперативну групу для встановлення всіх обставин, а на водія автомобіля Hyundai ми склали відповідні адмінматеріали за статтею 124 «Порушення правил дорожнього руху, що призвело до ДТП», та за частиною 1 статті 126 Кодексу України про адміністративні правопорушення – це керування транспортним засобом без відповідних документів.